Добрий день. Ми вже знаходимося у пожежній частині Дарницького району, де буде проходити другий етап змагань юних рятувальників-пожежників. Всі команди вже тут, тож давайте з ними поспілкуємось.
Другий етап змагань складався з двох конкурсів: одягання бойової форми пожежних на час та подолання смуги перешкод.
Да? Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень конкуренції серед учасників?
Мені здається, конкуренції немає. Я сподіваюся, всі дружньо до нас ставляться, і ми також до них так само.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви в майбутньому пов'язати своє життя з цією професією?
Е, Чесно, ще не знаю. Це все може змінитися. Зараз е, така ситуація в країні, що ми не можемо дивитися наперед.
Скажіть, будь ласка, які враження ви отримали після першого етапу конкурсу?
Ми дуже сильно заряджені на перемогу.
Скажіть, будь ласка, які враження ви отримали від участі у цьому змаганні?
М, Класно, дуже класно, на враження на вищому етапі.
Дякую. І як ви оцінюєте роботу вашої команди у цьому змаганні?
Ну, на дев'яточку. Таку тверду дев'яточку.
Скажіть, будь ласка, які враження ви отримали від участі у цьому змаганні?
Дуже цікаві, отримали нові знання, новий досвід.
Дякую. Як ви оцінюєте роботу вашої команди у цьому змаганні?
Чесно, я думала, це буде набагато ж, е, ну, повільніше. Я думала, ми ну, середній бал отримаємо, щось такого. Але ну, мені дуже сподобалось, ми справді дуже добре впорались.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте рівень конкуренції серед учасників?
Легко все буде, все буде дуже легко.
Які у вас враження після першого етапу конкурсу?
Ну, ми задоволені нашою роботою, але є недоліки, над якими треба допрацювати.
Скажіть, будь ласка, які враження ви отримали від цього конкурсу?
А, Я максимально позитивні враження отримала від цього конкурсу. Більш того, я неймовірно пишаюся тим, які у нас талановиті і креативні діти. І, ну, взагалі, українські діти, я вважаю, найкращі.
В кінці другого етапу змагань було оголошено трьох переможців. Третє місце зайняла команда «Вогнеборці» гімназії «Київська Русь». Друге місце – «Київська варта» спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер сто тринадцять. Перше місце – команда «Палаючі голови» ліцею номер триста три. Всі інші команди отримали нагороду за участь.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження після перемоги в конкурсі?
Враження дуже чудові, всім дуже сподобалось. Команда була на вищому рівні, е, отримали перше місце, а залишилося отримати перше місце також на міському конкурсі. Е, Ми цього чекаємо і за це вболіваємо. Дякую.
Ну ось і завершився другий етап районних змагань юних рятувальників-пожежників. Вітаємо всіх учасників цього надзвичайно цікавого конкурсу та до нових зустрічей на нашому ютуб-каналі.